Робила розклад на Київ, і цікаві карти випадають. Те, що йдуть загрози по ночам, і те, що страшно, і можуть бути і постраждалі будинки, то, ну, це зрозуміло. Але справа тут трошки в іншому. Зараз буде подаватися якась така ложна і незрозуміла інформація, і багато буде маніпуляцій. Тут карти показує, що влада підходить до завершення свого етапу. І всім тим, чим вони володіють, вони будуть маніпулювати. Тому що в них йде руйнація якихось планів. І, як показують карти, то здається, що із-за виборів.